Творчість є одним з найпотужніших інструментів турботи про себе та свій ментальний стан. Адже коли ти створюєш щось своїми руками, це допомагає відірватися від неприємних думок. Саме тому у Центральній бібліотеці імені Кропивницького провели майстер-клас, на якому відвідувачки опановували техніку гратаж.
Це нанесення на білий картон кольорового забарвлення, потім шар воску, і потім оце все заливається чорною тушшю або гуашшю. За допомогою гострих паличок наноситься малюнок, будь-який.
Тренерками стали одразу дві миколаївські майстрині – Леся Сайковська та Оксана Давидова. За їх словами, у цьому процесі неважливо, чи вийде у вас все ідеально з першого разу. Найголовніше – отримувати задоволення від творчості.
Людям подобається, що ось так на темному тлі у нас виходять такі цікаві світлі образи, різноманітні. Кожен обрав собі якийсь цікавий образ, який він захотів відтворити за допомогою техніки гратографії. І ну, якщо у когось щось там не дуже виходить, ми, тренери, допомагають. <laughs>
Цікавинкою майстер-класу стало те, що учасниці, подряпуючи малюнок, не здогадувались, який колір одразу з'явиться на папері. Таким чином, організатори подарували їм частинку неочікуваності та вчергове нагадали, що зосереджуватися треба на відчуттях, бо саме це і є найкращий результат. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».